Чи замислювались ви колись над тим, яку історію мають речі, які нас оточують у буденному житті? Вітаю! Сьогодні поговоримо про чай, а саме про історію виникнення чайних пакетиків. Саме в Китаї стали вперше вживати чай як ліки, а згодом як і напій. Згідно з китайською традицією, чай був відкритий культурним героєм Шень Нуном, покровителем землеробства та медицини. За переказами, Шень Нун подорожував у пошуках цілющих трав із казаном на тринозі, в якому кип'ятив воду для цілющих відварів. У дві тисячі сімсот тридцять сьомому році до нашої ери в казан з окропом впали кілька листочків чайного дерева. Відвар здався смачним і викликав бадьорість. Відтоді Шень Нун не пив інших напоїв, і почалась історія чаю. У тисяча дев'ятсот четвертому році американський бізнесмен Томас Салліван займався оптовим продажем чаю. Та в той самий час чай дуже високо цінувався, дорого коштував, та щоб зацікавити потенційних покупців, бізнесмен надсилав їм невеликі зразки безкоштовно. Зазвичай для цього використовувалися жерстяні банки, але щоб скоротити витрати, Салліван вирішив замінити банки на невеликі шовкові муслинові мішечки. Однак він припустився помилки і відправив чайні пакетики без будь-яких інструкцій щодо їх використання. На його подив, клієнти подумали, що чайні пакетики призначені для використання безпосередньо в гарячій воді, а не для того, щоб відкрити пакетик і використовувати розпушене чайне листя. Він отримав приголомшливий відгук від своїх клієнтів, яким сподобалася зручність чайних пакетиків. Невдовзі, усвідомивши потенціал свого випадкового винаходу, він почав виробляти цей продукт у промислових масштабах. У тисяча дев'ятсот восьмому році бізнесмен запатентував свою ідею, але муслін замінили на шовк, а шовк почали замінювати на марлю, тому що шовк був надто тонким та дорогим матеріалом для одноразової подачі. А до листя чаю стали додавати зламані чайні стебла та чайний пил для кращого заварювання. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році почали будуватися перші фабрики з виробництва пакетованого чаю. Шовк і марля виявились досить дорогими для масового випуску. Необхідно було знайти новий матеріал, який ніяк не впливав би на смакові якості напою і водночас недорого коштував. Американець Фей Осборн вигадав використати для фабричного виготовлення чаю в пакетиках тонкий папір. За основу було взято папір для пакування сигар, а сировиною для неї послужили манільські коноплі. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було запатентовано двокамерний пакетик.
Він закріплювався металевою скобою, а для зручності використання до пакетика кріпилася нитка. Такий пакетик ми використовуємо і зараз. Протягом багатьох років чайні пакетики були предметом кількох цікавих історій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках компанія Tetley представила конкурс зі складання пакетиків для чаю, який став популярною розвагою у Великій Британії. Складання передбачає створення хитромудрих малюнків, що нагадують орігамі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Англії з'явився пакетик з функцією самовижимання, спеціальними мотузками, що стягуються. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році випускають пакетики у вигляді пірамідок. Ця форма давала чаю ще більше простору для заварювання. І так, тисяча дев'ятсот четвертий рік зробив революцію в споживанні чаю в усьому світі. Пройшовши шлях від помилки до комерційного успіху, чайний пакетик став основним предметом вжитку в будинках по всьому світу. Після такої цікавої розповіді так і хочеться зануритися в ковдру та випити гарячого запашного чаю.